Місцем сили, можливостей і тепла для кожної людини з інвалідністю стало урочисте відкриття і освячення офісу Івано-Франківської обласної громадської асоціації. На освячення, окрім отця Миколая з храму всіх святих землі української, прибули міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків, уповноважений з прав людини на Прикарпатті Віталій Вербовий, представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Микола Макар, директор Івано-Франківського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Василь Журахівський, член правління Всеукраїнського громадського об'єднання українців Донбасу і Криму Любов Вагуріна, заступник начальника управління захисту населення Ганна Попович, активісти і працівники громадської обласної організації інвалідів Всеукраїнського об'єднання Союзу організацій інвалідів України. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, кого вже немає з нами, і тих, хто віддав життя за Україну. Отець Миколай освятив приміщення і висловив впевненість, що перед людьми з інвалідністю будуть відкриті усі двері сучасного світу. Міський голова, під чиїм патронатом проводились всі ремонтні та опоряджувальні роботи, пообіцяв подальшу підтримку людям з особливими потребами і подякував за запрошення. Микола Макар теж висловив впевненість, що цей затишний, доступний і такий необхідний простір для людей з інвалідністю допоможе кожному, хто цього потребує, інтегруватися у суспільство і подарував для потреб асоціації новенький ноутбук. Голова обласної громадської організації людей з інвалідністю Ганна Гринів подякувала всім, хто долучився до відкриття нового приміщення, і нагородила найбільш активних грамотами та почесними подяками. А своїм непересічним талантом потішила присутніх Марічка Фелик, виконавши віночок українських пісень композитора Володимира Івасюка.
Далекі гори на широкі полонини попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері і діброви гнізда, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ ясен світ.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, днів молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Тиха вода, тиха вода, греблю рву. А мене вночі, а мене вночі синьоокий легінь жде. Кличе легінь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду, в тій воді глибокій ти загубиш спокій. Та вода кохання, чиста як світання, хто не пив ту воду, не кохався зроду. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водо, грай, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкий дарує їй осінь ясна, а ми зіграєм на струнах води, хай розіллють вони радісний сміх. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чародія шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, По забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Просить нас також привітати. Щиро дякуємо кожному, хто був сьогодні з нами. Ми віримо, що цей простір стане джерелом змін і добрих справ. Бажаємо усім присутнім міцного здоров'я, здійснення мрій і нашої великої перемоги.